Вітаю на календарі двадцять сьоме листопада. Пропоную цей інформаційний день провести у товаристві Першого Подільського. Понад сто сорок російських дронів атакували регіони. Є постраждалі та руйнування. У Латвії розглядають демонтаж залізничних колій, що ведуть до Росії. У Кам'янці-Подільському водій порушив правила дорожнього руху через споживання наркотиків. Маю п'ять хвилин на головне. Вночі Росія атакувала сто сорок двома ударними Б П Л А. За даними командування повітряних сил З С У, знешкоджено дев'яносто два безпілотники типу «Шахед», «Гербера» та інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання сорока двох ударних безпілотників на вісімнадцяти локаціях, а також падіння збитих уламків на трьох локаціях. Про наслідки влучань розповім далі. Внаслідок ворожих атак на Дніпропетровщині постраждали люди. Ворог атакував Миколаївську та Дубовиківську громади Синельниківського району. Повідомили про це у Де Ес Ен Ес. Поранення отримали шістдесятисемирічна жінка та сімдесятиоднорічний чоловік. Унаслідок ударів спалахнули магазин, прибудова до будинку, літня кухня, гараж, авто та альтанка. Пожежа виникла і всередині приватної оселі. Пошкоджені також дитячий садочок та об'єкти інфраструктури. У Марганці під час вечірньої атаки постраждав п'ятдесятирічний чоловік. На Харківщині через нічну атаку Б П Л А є постраждалі також. У селищі Старий Салтів загорівся приватний будинок. Від вибухів травму отримали двоє людей – чоловік тисяча дев'ятсот сорок першого та жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого років народження. Наслідки ліквідовували надзвичайники. Латвійський уряд розглядає повний демонтаж залізничних колій, що ведуть до Росії, пише Ел Ес Ем. Президент Едгарс Рінкевичс повідомив, що остаточне рішення очікується на початку дві тисячі двадцять шостого року. За його словами, напружена ситуація на східному кордоні буде зберігатися ще довгий час, і демонтаж колій є одним із можливих рішень. Це питання також планують обговорити із лідерами Литви та Естонії. На щиті до Старокостянтинівської громади повертається захисник. Сьогодні вшановують полеглого солдата Олега Анатолійовича Захарука, тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження. Воїн, який вважався зниклим безвісти, загинув шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Петрівка Покровського району Донецької області. Вічний спочинок оборонець знайде на міському кладовищі Старокостянтинова. Світла пам'ять, шана та слава захиснику, щире співчуття рідним.
Порушив правила дорожнього руху через споживання наркотиків. Днями патрульні Кам'янця-Подільського зупинили автомобіль «Шевроле Лачетті». Водій проїхав перехрестя на заборонений жовтий сигнал світлофору. Спілкуючись із керманичем, поліцейські помітили у нього явні ознаки наркотичного сп'яніння. Чоловік погодився пройти медичний огляд у закладі охорони здоров'я, який і підтвердив підозри поліцейських. На горе водія склали адмінматеріали. Буде гучно сьогодні в межах Кам'янець-Подільської громади заплановані військові навчання до п'ятнадцятої години. Про це попередив начальник Хмельницької О В А Сергій Тюрін. Зберігайте спокій у випадку повітряної загрози, скористайтесь укриттям. За реагування прокуратури трішки більше ніж двадцять шість гектарів земель лісового фонду повернуться у державну власність. В обласній прокуратурі поінформували, у дві тисячі двадцять першому році лісокомунальному сільськогосподарському підприємству за рішенням Красилівської районної ради надали у постійне користування земельні ділянки Державного лісового фонду для ведення лісового господарства. Землі знаходяться на території Росолівецького старостинського округу Старокостянтинівської міської ради. Всупереч інтересів держави, земельна ділянка була незаконно зареєстрована за Старокостянтинівською міською радою як земля комунальної власності. І це створювало ризики для подальшого вибуття земель у приватну власність, тож Господарський суд Хмельницької області підтримав позицію прокурорів. Сьогодні спостерігатиметься хмарна погода, пройде невеликий дощ із мокрим снігом. Температура по області становитиме до шести градусів тепла, у Хмельницькому до п'яти градусів. Ми бажаємо вам продуктивного дня, про його інформаційне насичення подбаємо обов'язково. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. На все добре.